Вітаю вас! В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати».
Сьогодні в програмі: прокуратуру Миколаївщини очолив В'ячеслав Кривов'яз. Відкрито кримінальне провадження за фактом постановлення суддею завідомо неправосудної постанови у період Революції Гідності. За фактом розгону миколаївського Євромайдану розпочато кримінальне провадження. Очільник прокуратури області В'ячеслав Кривов'яз зустрівся з представниками громадськості. Затримано заступника начальника слідчого відділення райвідділу міліції за одержання неправомірної вигоди у розмірі 50 тисяч гривень. Прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно так званих жнивувальників, голови райдержадміністрації та начальника райвідділу міліції. Прокуратура попередила незаконне надання у приватну власність земель в межах прибережної захисної смуги річки Інгул.
Заступник Генерального прокурора України, головний військовий прокурор України Анатолій Матіос представив колективу прокуратури Миколаївщини новопризначеного керівника, старшого радника юстиції В'ячеслава Кривов'яза.
Новий прокурор Миколаївської області В'ячеслав Кривов'яз – людина не нова, свою справу знає, адже пройшов професійний шлях від звичайного помічника прокурора до заступника. Оголошуючи кадрові перестановки, заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос наголошує на реформуванні структури.
Наповнення і динаміка всіх процесів повсякденної діяльності органів прокуратури спрямована на одне – реформування, влиття нової свіжої крові і максимальне <clears throat> у часі, і максимальне у ефективності визначення кола проблем і їх вирішення за рахунок нового кадрового потенціалу.
Серед пріоритетних завдань у нового керівництва прокуратури Миколаївської області – викоренення фактів поборів, антикорупційні заходи та співпраця з громадами.
В першу чергу я зберу представників громадських організацій області, поспілкуюся з ними, які в них є претензії до працівників прокуратури, до працівників правоохоронних органів, чи, можливо, якісь є факти тиску на бізнес і так далі. І потім буде відповідна реакція.
Максимальне спілкування з населенням, не закриватися в кабінетах та йти назустріч людям. Анатолій Матіос надає настанови новопризначеному очільнику силового відомства. Мотивація співробітників прокуратури та особистий приклад має дати позитивні результати.
Все в руках нового прокурора показать свое лицо, показать свою работу и представить ее обществу.
В рамках закона и, самое главное, не посрамить себя и не посрамить систему.
Попереду вивчення специфіки Миколаївської області, знайомство з районами та спілкування з громадськими активістами. Завдань вистачає.
Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом постановлення суддею Центрального районного суду міста Миколаєва завідомо неправосудної постанови про притягнення до адміністративної відповідальності учасника мирної акції протесту, яка відбулась у січні минулого року біля облдержадміністрації.
Постановою Центрального районного суду міста Миколаєва учасника акції визнано винним у скоєнні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1, частиною 3 статті 185.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій, та призначено стягнення у вигляді адміністративного арешту строком на 5 діб. У подальшому вказану постанову скасовано судом апеляційної інстанції. Провадження по справі закрито за відсутністю складу правопорушення, особу звільнено з-під арешту у залі суду. Дії судді кваліфіковано за частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України, постановлення суддею завідомо неправосудної постанови. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Прокуратура Миколаївської області звертається до громадськості щодо надання інформації про правопорушення, вчинені під час Революції Гідності. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією з зазначених питань, можуть звертатись до прокуратури Миколаївської області за адресою: міста Миколаїв, вулиця Спаська, 28, кабінет 27, або за телефоном. Код міста Миколаєва 0512, телефон 37 46 14.
Зареєстровано кримінальне провадження за фактом розгону працівниками міліції Миколаївського Євромайдану.
Слідчим відділом прокуратури Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за фактом силового розгону Євромайдану працівниками УМВС України в Миколаївській області. Так, за інформацією голови Миколаївської облдержадміністрації та моніторингу регіональних інтернет-ресурсів встановлено, що в ніч з 22 на 23 листопада 2013 року працівники міліції, перебуваючи на площі Леніна в місті Миколаєві, здійснили силовий розгін мирної акції громадян на підтримку підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Внаслідок розгону троє учасників акції отримали тілесні ушкодження. За даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості щодо перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу та незаконне перешкоджання організації або проведенню зборів, мітингів, походів і демонстрацій. Досудове розслідування триває.
За ініціативи прокурора Миколаївської області В'ячеслава Кривов'яза відбулася його зустріч з представниками громадських організацій Миколаївщини. Усіх бажаючих поспілкуватися з новопризначеним прокурором ледь вмістив зал засідань.
Звертаючись до присутніх, В'ячеслав Кривов'яз зазначив, що ініціював таку зустріч з метою обговорення взаємодії та співпраці з наявних проблемних питань регіону, у тому числі з приводу покращення роботи правоохоронних органів.
Я хотів би від вас почути, які є проблемні питання в регіоні, як ви бачите нашу співпрацю з представниками прокуратури, з правоохоронними органами, які у вас є претензії до працівників правоохоронних органів, до контролюючих органів, до прокуратури. Сьогодні я не запрошував сюди ні керівників правоохоронців, ні керівників контролюючих органів. Я хочу від вас почути всю правду, що в нас в регіоні відбувається, які є корупційні схеми, які є корупційні зв'язки і ваші побажання, як ми будемо з вами співпрацювати.
На зустрічі йшлося, зокрема, про стан розслідування кримінальних проваджень щодо учасників масових акцій протестів в Києві та області, незаконні дії органів місцевого самоврядування, правоохоронних та контролюючих органів, корупційні правопорушення, кадрову політику в органах прокуратури. Керівник відомства наголосив.
Оцінювати буду працівників по трьох критеріях: це патріотизм, порядність і професіоналізм. І після цього вже буду приймати відповідні кадрові рішення.
В'ячеслав Кривов'яз відповів на запитання, вислухав пропозиції, бачення громадських активістів стосовно вирішення наявних проблем та зазначив, що такі зустрічі будуть проводитись і в подальшому. Прокурор області подякував представникам за активну громадську позицію та запевнив, що найближчим часом факти порушень будуть перевірені та за наявністю підстав вживатимуться заходи прокурорського реагування.
Правоохоронцями затримано заступника начальника слідчого відділення Миколаївського районного відділу міліції під час одержання неправомірної вигоди.
Правоохоронець підозрюється у одержанні неправомірної вигоди у розмірі 50 тисяч гривень за прийняття рішення щодо закриття кримінального провадження. За клопотанням прокуратури Миколаївської області Центральним районним судом міста Миколаєва йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з одночасним внесенням застави у розмірі 450 тисяч гривень. Його відсторонено від посади. Досудове розслідування триває. На даний час проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення та фіксування доказів вчинення кримінального правопорушення.
Окрім того, днями прокуратурою міста Миколаєва спільно з управлінням Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС в області за підозрою в одержанні неправомірної вигоди у розмірі 40 тисяч гривень затримано заступника голови Миколаївського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Вказану суму посадовець вимагав від директора товариства з обмеженою відповідальністю за ненарахування штрафних санкцій за виявлення порушення у роботі товариства, а також невжиття заходів до внесення відомостей про порушення до реєстру АМК. Під час отримання чергового траншу у сумі 32 тисячі гривень посадовця затримано. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні за обвинуваченням голови Доманівської райдержадміністрації та начальника Доманівського райвідділу міліції, які у липні минулого року організували незаконний збір чужого врожаю.
Досудовим розслідуванням встановлено, що за вказівкою голови райдержадміністрації начальником райвідділу міліції забезпечено охорону під час збору 111 тонн озимої пшениці загальною вартістю понад 200 тисяч гривень особою, яка не мала на це законних підстав. Голові райдержадміністрації інкриміновано вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоправство». Начальнику райвідділу міліції вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 365 Кримінального кодексу України «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу». Обвинувальний акт у кримінальному провадженні направлений для розгляду по суті до суду.
За позовом прокуратури суд скасував рішення Миколаївської міської ради, яким затверджено проект землеустрою щодо відведення громадянину у власність та оренду земельної ділянки вартістю понад 200 тисяч гривень для будівництва та обслуговування житлового будинку та інших господарських споруд.
Зазначені земельні ділянки розташовані по вулиці Флотській в місті Миколаєві та входять в межі водоохоронної зони і прибережної захисної смуги річки Інгул. Відповідно до вимог діючого законодавства, землі прибережних захисних смуг перебувають виключно у державній та комунальній власності. Їх надання у приватну власність не передбачено. Окрім того, будівництво житлових будинків в межах цих територій та відведення земель для вказаних цілей заборонено. Погодившись із позицією прокуратури, Миколаївським окружним адміністративним судом позовні вимоги задоволено в повному обсязі.
Наразі це все і пам'ятайте, у всіх ваших діях і вчинках має бути позиція закону. До наступної зустрічі!